Ми починаємо медитацію на відчуття своїх тіл. Ви робите глибокий вдох і видох. Ви дихаєте зараз усвідомлено. Ви відчуваєте кожен подих. Ви відчуваєте, як прохолодне повітря починає заходити в ваше тіло. Воно розливається по ньому, розходиться. Ви можете додати картинку візуалізації, що це світло таке яскраве-яскраве, воно заходить у ваше тіло. І при видосі воно виходить через всі пори вашого тіла, через клітиночки. Воно неначе запалює ваше тіло. І зараз ви про себе проговорюєте. Я, називаєте своє ім'я. Даю згоду на проведення через мене потоку енергії Рейкі від провідника Рейкі Олени Бережної. І нехай ця енергія йде на моє зцілення. І саме найперше, щоб ви відчули розслаблення свого тіла. І я зараз попрошу вас зжати сильно-сильно свої ноги, напружити м'язи і тримайте декілька секунд. А зараз відпускайте їх. І ви відчуваєте, як хвиля розслаблення починає набігати на ваші ноги. Вони розслабляються, ваші підошви, м'язи гомілок, стегон. Ви повністю розслабляєте свої ноги. А зараз так само ви напружуєте свої руки. Ви зжимаєте кулачки, напружуєте, держите декілька секунд і відпускаєте їх. Відпускаєте і відчуваєте, яка приємна розслабленість починає пробігати по вашим рукам.
А зараз ви напружуєте все тіло, повністю напружили, тримаємо і відпускаєте. Легкість, розслабленість, тепло починає пульсувати по вашому тілу. І ви непомітно для себе переходите в перше ваше тіло, фізичне. Ніщо так не повертає до відчуття свого тіла, як ваше дихання. Зараз ми з вами зробимо усвідомлений вдох і видох, перебуваючи увагою в кожній клітинці свого тіла, в кожній зміні свого тіла. Ви вдихаєте повітря, відчуваєте, як воно починає проходити через ваші верхні дихальні шляхи, заходить у ваші бронхи, розширює легені. Ви вдихаєте і видихаєте. І ви відчуваєте, як ваші легені починають звужуватися, як ребра роблять відповідні рухи, і вже більш тепліше повітря виходить з вашого тіла. Вдох і видох. Усвідомлений вдох і видох з відчуттям повністю всього свого тіла. Зараз ви вдихаєте світло і видихаєте це світло через м'язи їхнім розслабленням. Якщо ви відчуваєте десь затор енергії, спазмовані м'язи, видихніть через ту точку повітря світла і розслабтесь. Ось ваше тіло, ваше рідне любе тіло, яке дано вам як храм вашої душі. Воно ваш помічник. Воно хоче, щоб ви чули його. Чули. Ви з ним одне ціле. Він ваш друг. Він з вами в минути скорботи і радості, напруження і відпочинку. Це ваше тіло, ваше улюблене тіло. Ви можете себе обійняти. Обійняти і сказати: я тебе люблю. Ми одне ціле. Це ваше фізичне тіло.
А зараз ми переходимо до усвідомлення емоційного тіла. Що ви відчуваєте зараз в цей момент? Яка емоція саме зараз ви можете її виділити? Це тривога, хвилювання, цікавість, засмученість. А можливо, це позитивні емоції, спокій, насолода, цікавості. Запитайте себе чесно, що я зараз відчуваю. Яку емоцію? Яка емоція зараз в вашому тілі? І відчуйте її повністю. Пірніть в неї. Відчуйте. Якщо це позитивна емоція, збільшіть її. Якщо негативна, зменшіть. Уявіть, що у вас в руках ніби регулятор гучності. І ви то збільшуєте, то зменшуєте цю емоцію. Ви чітко її відчуваєте в собі. Я залишу вас на 30 секунд, щоб ви самостійно попрацювали з збільшенням і зменшенням цієї емоції. Відділіть її від свого тіла. Ось вона. Я бачу тебе. Я впізнаю тебе. Я керую тобою. І ви не намагаєтеся аналізувати цю емоцію. Не критикуйте, не обдумуйте її. Вона є, бо вона просто є. І коли ви її починаєте обдумувати, ось це ви зараз перебуваєте в своєму емоційному тілі. Коли ви відчуваєте цю емоцію, ви відчуваєте, що вона ніби окремий об'єкт, тому що це окреме емоційне тіло. Я бачу тебе. Я відчуваю тебе. Я усвідомлюю тебе. І зараз в цей момент ви стаєте спостерігачем цієї емоції. Ви стоїте ніби ззовні і спостерігаєте, як ця емоція проходить через ваше тіло.
І зараз в цей момент ви можете побачити, як емоції впливають на тіло, який відбиток вони роблять. А ми переходимо до усвідомлення вашого ментального тіла. Тіла ваших думок, програм, вірувань, парадигм. Все те, що відбувається в наших думках. Прослідкуйте думку, яка зараз вам прийшла в голову. Будь-яку. Перше, що зараз прийшло. І дайте їй просто бути. Не обдумуйте її. Не йдіть за нею. Не слідкуйте. Не аналізуйте, не запитуйте нічого і не заперечуйте. Вона просто є. Дайте їй місце просто бути. Можливо, це буде важко, по-перше, але далі у вас все вийде. І задайте питання собі, а звідки з'явилася ця думка? Звідки вона прийшла? Хіба я давав своєму розуму завдання її подумати? Звідки з'явилась вона? Вона ваша? І ви будете здивовані, тому що переважна більшість думок приходять ззовні, вони не ваші. І зараз, коли ви про це починаєте думати, ви знов стаєте спостерігачем. Уявіть, що у вас з'являється зовнішній екран. І ви цю думку переносите на цей екран. Спостерігаєте її як кіно. І на цьому екрані думки заходять і проходять. До того моменту, поки ви не починаєте її обдумувати, вона не ваша. Вона просто на зовнішньому екрані. Відпускайте її. Не обдумуйте. Для практики візьміть будь-яку думку, першу, яка зараз зайде, і переведіть її на зовнішній екран. Не обдумуйте, а просто дивіться, як ви дивитесь кіно.
І відзначте, як думка впливає на емоцію. Адже ця думка, яка прийшла вам в голову, вона підтягує якусь емоцію. А емоція починає забарвлювати життя. І тепер зробіть висновок. То скільки процентів свого життя ви проживаєте чужими думками? А все за того, що вас немає в моменті тут і зараз. Бо ви не відчуваєте своє тіло, своє емоційне тіло, ментальне тіло. Ви дозволяєте вбудовуватися чужим думкам у ваш розум і керувати, і складати ваше життя. Відпустіть думки, які не ваші. А для цього їх не треба обдумувати. Вони є, бо вони просто є. Їх не треба заперечувати, від них тікати. Вона просто є, і хай собі йде. І постарайтеся хоч на хвилиночку побути в моменті тут і зараз, в своїх ментальних думках, в своєму емоційному тілі і в своєму фізичному тілі, без нав'язаних думок. Я є, бо я просто є. В ці хвилини, саме зараз, ви відчули, що таке ментальне тіло. Це моє ментальне тіло, яким я керую, тому що я керую цією думкою. Я господар свого тіла. І ми переходимо до наступного, астрального. Для того, щоб відчути астральне тіло, ви повинні відчути і побачити всю ту сітку енергетичних зв'язків, які ви утворюєте за своє життя. Візьміть хоча б сьогоднішній день, як ви контактували з людьми, з природою, з об'єктами, з тваринним, рослинним світом. Скільки зв'язків ви утворили? А лише ж згадавши зараз ці зв'язки, ви і користуєтесь своїм астральним тілом. Тому що ви запам'ятали цей контакт. Астральне тіло запам'ятало цей контакт.
Відчуйте це тіло. Згадайте, коли вам сниться сон, і ви подорожуєте десь, спілкуєтеся з якимись людьми, ви так само утворюєте ці зв'язки. Уявіть себе в центрі і безліч енергетичних сіток і зв'язків, які відходять від вас. І перенесіть свою увагу в ці сітки за межі вашого фізичного тіла. І зараз потихеньку з астрального тіла ви повертаєтеся до ефірного, ближче до свого фізичного. Це тіло ваших відчуттів. Перенесіть свою увагу в той прошарок 2 см від тіла, яке відчуває, як доторкається одяг до шкіри, яке відчуває, можливо, тепло, чи, можливо, якусь вібрацію, якусь хвилю. Перебувайте увагою в відчуттях тіла 2 см від фізичного. Сконцентруйтеся. Якщо ви правильно відчули своє ефірне тіло, вам буде здаватися, що ваше фізичне трішки стало ніби більше. Це так працює розширення ефірного тіла. Приходить відчуття збільшення фізичного. І зараз, споглядаючи всі ці свої тіла, задайте собі питання. То хто я? Я обмежена лише фізичним тілом?
Чи я багатогранний, багатомірний дух, який не можна лише побачити, лише потрогати, не можна лише зрозуміти, його треба все відчути. Відчути. Ось головна умова переходу в четвертий вимір. Відчути. Відчути свій дух. Відчути те, що рухає всіма вашими цими тілами, що їх надихає, що дає їм енергію, що дає відчуття живості і відчуття любові. Тому що дух, який є в кожній людинці, в кожному об'єкті, він є основою любові. Тому що це зерно Бога, а Бог, він любов. І перенесіть свою увагу в своє фізичне тіло, в своє серце. Покладіть руки на свою серцеву чакру. Там, під вашими долоньками, б'ється те джерело Бога, яке є, було і завжди буде з вами. Це його любов. Це той рушій, який буде рухати вас на шляху до свого духовного зростання і еволюції. Я люблю себе. Я приймаю себе. Я люблю цей світ в собі. І я люблю всіх і вся в цьому світі. Тому що я є закладенням Божої любові. Я його початок, і я його кінець. Я є любов. Ви потихесенько пробуджуєтеся в своєму тілі. Але ви одночасно відчуваєте своє емоційне, своє ментальне, астральне, ефірне. Всі ці тіла ви відчуваєте, тому що це є ви. І ви дозволяєте світлу зверху зайти в ваше тіло, всі ваші тіла. Ви вдихаєте світло зверху через маківку, проводите її по своєму хребті, через все своє тіло і видихаєте його через ноги в землю.
І ви робите зворотній вдох. Ви вдихаєте енергію землі через ноги, протягуєте через все своє тіло і видихаєте вверх. Ви є дух в матеріальному тілі. Ви є дух в ефірному тілі. Ви є дух в емоційному тілі. Ви є дух в ментальному тілі. І ви є дух в астральному тілі. Ви є дух, який прийшов на цю землю пройти досвід життєвого плану, земного плану, матеріального, фізичного. Можливо, не завжди легкого, але цей шлях сповнений любові. Любові від того джерела, яке ви вдихаєте через свою маківку щоразу, протягуєте через своє тіло і видихаєте в землю. І ви вдихаєте енергію землі, тої підтримки, яка харчує ваше тіло, підтримує, захищає і дає опору. І ви видихаєте її вверх. І все це називається енергією любові. Енергією любові, яка живить всі ваші тіла, яка напоює спраглого, яка дає підтримку нужденному. Це є любов, це є світло. І ви потихесенько повертаєте свою увагу в своє тіло. Ви відчуваєте свої руки, ноги. Ви робите усвідомлений вдох. Відчуваєте, як розширюються і звужуються ребра при диханні. Ви відчуваєте, як ваш одяг доторкується до вашого тіла. Ви можете порухати руками, ногами. І обов'язково, посміхнувшись цьому світові, з бажанням ділитися з ним любов'ю і приймати цю любов, на видосі ви відкриваєте очі.